Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитися і час помирати. Час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Щиро дякуємо Богу за ще один день, подарований для нас, що Він благословив, і ми проснулися живими, здоровими, можемо працювати. Знову зібралися біля дому молитви і далі продовжуємо нашу працю. І сьогодні ескаватор. Вже небагато залишилося нам, щоб довершити вивоз землі, але ще трошечки є роботи на декілька днів. Дякувати Богу, є кому працювати, є
Що
Дадуть поїсти, спасибо.
брати, є техніка.
не знати, по якому зачепив ті дроти і повідривав прямо від хати. Кажу, як же зараз ні каву не загріти, нічого не зробити.
Анатолій Васильович, як завжди, на своєму місці, зварюваль... зварювальник наш. В нашій церкві працюють два екіпажа братів, які возять допомогу на схід для військових. Саша і Тіма, і Вітя і Володя. От Тіма сьогодні є з нами, і Володя є з нами. Нашій церкві було б не під силу самій постійно збирати для допомогу для наших хлопців, для наших воїнів. Але дякуємо всім церквам, які долучилися, згуртувалися і зараз готують все, що необхідне для наших воїнів. Дякуємо також фонду «Ми поруч». Хай Бог кожного благословить, кожного, хто жертвує, кожного, хто пам'ятає про наших воїнів.
А це ми розпочали найважливіший об'єкт, з якого всі об'єкти починаються. Так, це прибиральня.
Ну, розказуй, Грейцер, їсти вже хочеш, апетит є?
Да, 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 да.
Тут вже,
Трудящий достоин пропитання.
Да, це точно.
Ой-ой-ой.
І пузик поправити, щоб був на місці.
вже обід, і всі хочуть пообідати, щоб набратися сили і далі працювати. Відчуття юмору ніхто не втратив. Все добре. Сестрички привезли вже на обід. Готували картопельку дуже смачненьку. Володя, дякуємо тобі за хлібчик. О, дуже смачненький. А це по-недобоївськи кажуть баба. Смачна також. І м'яско. Картопелька, яка смачненька, з укропчиком. Зараз пообідаємо. І Володя трошки нам розкаже про те, що він чув і бачив. Дякую вам, сестрички, все теж було дуже смачненько. Приємно, що так піклуються про людей, які працюють на будівництві.
А ну розказуй, як тобі цей гуцульський хліб, хороший чи ні, гуцульспік?
Супер. Да-да.
Смачний, високий.
Най... <laughs> Привіт гуцулам і най надальше. Хліб вкусний. Най Бог благословить.
Да, на- бо він встає вночі пекти, той гуцул.
Може?
Да, він встає вночі, розчиняє його.
Да. Молодець.
Технологія така, що не дає спати.
І нікому не розказують технологію.
Да.
А вночі того, щоб ніхто не знав технологію. Дивіться, не дуже сміється, або дуже не будеш їсти.
Не, ні, він не обіжається.
Е, смачний хлібчик Володя пече. Та й ми е, е, дав нам на дорогу. Ми їхали в Харків, дав нам на дорогу цей хлібчик. І так нам вийшло, що ми вечеряли десь в час ночі. І Саша каже, давай позвонимо Володі, подякуємо в час ночі. Позвонили, він спочатку не взяв трубку, а потім перезвонив <laughs> вночі. Так ми йому подякували.
Як важливо, щоб кожен на своєму місці використовував свій дар для служіння Богу, який він має. Неважливо, який, який саме, яким даром, але щоб всі ми старалися працювати. І тоді буде, скажімо, гармонія у самому служінні.
Є такий, каже, малий успіх. Ну, ті ж давля у Бахмуті, давля, давля, а вони просто взяли і так їх з флангів назад ударили, і... а на флангах вони відійшли. Вони якби хотіли зайняти повністю Бахмут, тут стримали, стримали і вдарили по боках, і вони там відійшли. І зараз вийшло, що Часов Яр, від над Соледаром вони стоять, бо Соледар туди теж вони з'їжджати. А з цієї сторони я забув, як там село якесь називається теж. Ні. Десь три поїздки назад, то розказував один там пацан, що дрон піднімаємо. І вже тиждень ми, каже, бачимо нашого пацана під деревом, як сидів, отак убили, і так, каже, ми не можемо його взяти. Ну ніхто ж, каже, не, не покладе життя, щоб витягнути вже мертвого. І каже, так лише періодично дивимося, чи він хоча б є, щоб так, каже, і сидить. Автомат, каже, в руках, все, як застала смерть під деревом, так і. Так казати, вони зараз взагалі не розговорчиві. Того, що, що того року було, то цього року набагато важче. Минулого року то ми багато куди по тих лісах заїжджали. То зараз вони взагалі не хочуть, щоб дистанціюються від всіх. Від місцевих, від волонтерів, взагалі, навіть якщо вони і знають, вони кажуть, ми двадцять кілометрів їдемо до вас, але ми зустрічаємося на тому-тому місці, і все, і ви нікуди не, не заїжджаєте. Тож почалося, що там той десь зняв щось, той зняв, а то їде і на ходу знімає, і каже, ми ж не можемо це проконтролювати. Значить, стоїте за двадцять-тридцять кілометрів, а ми виїдемо, візьмемо, що нам потрібно, і, і так буде краще. Ну, а зараз що? Зараз фронт там, якщо до Бахмута з самого Е, Допустим, з Краматорська по трасі Харків-Бахмут, ну то там шістдесят кілометрів. Так як наші з села хлопці стоять, то вони стоять в поле взагалі. У поле там перед Соледаром. Жаю теж його Гена. Геннадій звати, він старший від мене. Е, розказує, що хлопці молоді приходять і, і кажуть, так, хлопці, зразу копаєте собі на два з половиною метри окоп, а далі туди копаєте ще, як вони кажуть, норку, нішу. Інакше міномет вибирає з любого окопа. А два з половиною метри, якщо падає зверху, то сто двадцятий міномет то не достає. Але це треба, каже, два з половиною метри. Ну, я думав, що так він говорить. Потім Віталік приїхав, теж так само говорить, що каже, що ти? О, да.
Глибини два з половиною метри.
Нора, каже, має бути на два з половиною метри. В окопі, в окопі, каже, міномет, якщо звідти заїжджають професіонали, це сто двадцятий, вісімдесятий працює в парі. Кладе, як шахмати на дошці, розкладають міни. Раз поклав міну за окопом, другий раз поклав перед окопом, а третя вже йде в окоп і пішов вздовж окопа. Все, вже він, вже він навів, він вже прямо в окоп кладе. То як не буде захований там в нору, ще, каже, треба, щоб і знали, де ти заховався, бо буває, що треба відкопати звідти. Та й каже, хто ми в однім, на одній позиції, там, ну вона вже якби залишена була. І такі, як на дрова пилим. Чурки, і по всіх окопах розкладені отакі. І дивився, там наполовину він у воді, там повністю в воді. Це щоб ходити по них. Окоп глибокий і води набирається. Таке.
Нашу сьогодні приносимо тобі подяку за життя, за здоров'я, за те, що ти оберігаєш і храниш наші сім'ї, наш край. Просимо про мир в Україні, Господи, збережи.
Рукавиці.
Так. Тоді нехай я під'їду туди до собрання. Зараз я тебе дві минути наберу. Я наберу тебе зараз через дві минути.
Розказуй, Грейцер. Нормально поїв чи ще би трошки?
Спасибо жіночкам, дай Бог їм здоров'я. Дуже смачно.
Що ми, керницю копаємо?
Алло.
Що далі?
Вітька, привези цих робочих, нехай подивляться, щоб викопали керничку нам. Водичка потрібна постійно. Давай.
Розказуй про Толику, що в тебе тут?
Та от таке все.
Склад у тебе тут чи що?
Так, чуть-чуть. Церковна штука. Круг, круг церковний.
Це так як. Так як в колхозі колись була літучка, да, яка всім допомагала.
Да, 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 да.
А це у тебе така машина сьогодні.
Ну так, да.
Класно.
Бензопилка є. Все є. Відкривати, щоб хлопці не достали кришку.
Да-да, щоб без дверей додому не їхав.
Да, передумав.
Буде як під навіс.
Тут з цієї сторони ми вивозимо ґрунт з самого фундамента. От звідси. Це прибиральня, туалет. А це хлопці роблять рештування, каже,
На машині любиш їхати?
Я бачу своє та.
У тебе є машина, так? Да? А ну покажи, як ти їдеш мені.
заради таких діточок і працюємо і будуємо.
Копаю цю траншею та й нагадався такий випадок. Він трагічний кінець має. Приїхали ми одного разу туди на схід, возимо гуманітарну допомогу. Виїхали хлопці з-під Сіверська і каже, ми вам презент привезли. Нам з братом Вітем привезли по, по розкалеве. Кажу, що слухай, а чим будете окопи копати, що ви розкалі віддаєте? А він каже, що вже скільки землі викопав і окопів, що каже, як приїду додому, спалю всі, каже, розкалі, щоб я їх не бачив. Ну нічого, там ми дали їм. Домовилися, що слідуючий раз знову з ним зустрінемося. В слідуючий раз їхній підрозділ пішов десь вперед, не змогли виїхати. А вже на третю неділю, як ми їхали, то вже знали, що його нема в живих. Та й така історія. Про траншеї копаємо. Та й каже брат Вітя, що Дячук, що треба нормально траншею викопати тут фундамент, щоб будівля стояла. А там на фронті хлопці кажуть, що чим глибше вкопаєшся, тим більше шансів вижити. Чим глибше в землю закопаєшся, так що, каже, ми не лінуємося. І воно щось пов'язане. Тут треба не лінуватися, щоб будівля стояла, щоб фундамент був міцний. А там потрібно, щоб глибоко, щоб живий лишився.
Хотілося дуже вже попасти на стройку, вже відколи брати ходять, почалося тут будівництво у нас за домом молитви. Ну, в силу тих обставин, що раз на тиждень ми їдемо, в середу грузимося, четвер, п'ятниця, субота ми на сході, неділя приїжджаємо, понеділок, вівторок це якби залишається для того, щоб і вдома щось зробити, бо треба за щось і жити. Але все одно хотілося сюди попасти.
Скільки разів ви вже були Віті, е, Вова, на сході з Вітям?
На сході ми були вже шістдесят сім раз. шістдесят сім раз. Плануємо цей раз в середу грузитися, це буде шістдесят восьма поїздка. Про кожну поїздку можна багато чого розказувати, але поки що не треба то все говорити. Важко там хлопцям. Це зараз копаємо, тут сухо, да? Але як дивився на їхні позиції в декількох місцях, що там по коліно води. Виїхали одного разу в Селезнівки ми були. І хлопці з позиції виїхали. І виїхали всі в резинових чоботах. Ну, в принципі, то мали би бути берці ще й такі настоящі, хороші, щоби. А вони всі в резинових чоботах. Кажу, що сталося? А інакше, каже, неможливо. Болото. Болото і вода по коліна. Берці розлазяться на ногах.
Добре, дякуємо щиро, най Бог благословляє, берігає вас і дарує мудрості звершення цієї праці.
Дякую. Дякую.
Благословінь, братику.
Все, з Богом. Моліться, все буде.
На минулих відео ми бачили на нашій клумбі дуже багато різних тюльпанів. Тюльпани свої час віджили, відцвіли. І брати, сестри готують нову гарненьку клумбу з квітками. Я спостерігав за цією роботою і дивився, як добре, коли в церкві кожен займається якоюсь працею і хоче чимось послужити для Бога. Скільки треба було вкласти часу, фінансів, старання. Саме завдяки такому старанню існує церква на землі, де люди об'єднуються Кожен своїм даром, яким хоче послужити для збудови церкви тут на землі. Дуже приємно, що кожен має бажання попрацювати. І вірю, що в такі гарячі дні кожного є своя робота вдома. Але ми бачимо на будівництві, які люди працюють. Ми бачимо братів, які їдуть в дорогу. І ми бачимо, що ці брати мають з чим їхати, бо церква зібрала, приготувала, знесла, загрузили це все в автомобілі і відвезли за допомогу нашим воїнам. Хай Бог кожного благословить. Благословить кожного, хто працює, кожного, хто захищає нашу країну. Молимось завжди за наших односельчан, за наших близьких, друзів, рідних. Хай Бог кожного благословить, бо завдяки тому, що вони стоять на межі життя і смерті, ми можемо зараз вдома працювати, жити. Дякуємо вам, хлопці, хай Бог береже вас.